Всім доброго дня! Мене звуть пані Катерина і з вами урок географії, 6 клас. Тож, тема, яку сьогодні ми з тобою вивчаємо, це освітлення і теплові пояси Землі. На глобусі видно, що земна вісь має нахил. Під час руху Землі навколо Сонця кут нахилу є 66 градусів. Між віссю і площиною орбіти не змінюється. Завдяки цьому Земля повертається до Сонця більш то північною, то південною півкулями. Відповідно, більше освітлюється і нагрівається то одна, то інша сторона півкулі. Як освітлюється і нагрівається поверхня Землі протягом року? Ви вже знаєте, що по поверхні кулястої Землі сонячне світло і тепло розподіляються нерівномірно. Це пояснюється тим, що кут падіння сонячних променів на різних широтах є неоднаковим. Коли Земля повернута до Сонця північним полюсом, тоді воно більше освітлює і нагріває північну півкулю. Дні там стають довшими за ночі, настає тепла пора року – літо. На полюсі і у полярній частині сонце світить цілодобово і не заходить за горизонт, ніч не настає взагалі. Це явище називається полярним днем. Тож, давай з тобою запишемо, що ж таке полярний день. Тож, полярний день на полюсі триває 180 діб, тобто півроку. Це що далі від полюса на південь, то тривалість полярного дня буде зменшуватись. І на паралелі 66,5 градусів північної широти буде тривати одну добу. Цю паралель називають північним полярним колом. На південь від цієї лінії сонце вже опускається за горизонт. І зміна дня і ночі відбувається в звичному для нас порядку щодоби. 22 червня сонячні промені падають прямо висно під найбільшим кутом 90 градусів. На паралель 23,5 градусів північної широти цей день буде найдовшим, а ніч найкоротшою в році. Паралель 23,5 градусів північної широти називають північним тропіком, а день 22 червня – літнім сонцестоянням. У цей час південний полюс повернутий від сонця, і воно менше освітлює і нагріває південну півкулю. Там зима. На полюс і полярну частину протягом доби сонячні промені зовсім не потрапляють. Сонце не з'являється за горизонту і день не настає. Це явище називається полярною ніччю. На самому полюсі вона триває 180 днів, а що далі від полюса на північ, то стає коротшою. На паралелі 66,5 градусів південної широти вона досягає однієї доби. Цю паралель називають південним полярним колом. На північ від неї сонце вже з'являється на горизонті, і зміна дня і ночі відбувається щодоби.
22 червня, коли день найкоротший у році, для південної півкулі є днем зимового сонцестояння. Через 3 місяці, 23 вересня, Земля займає таке положення відносно Сонця, коли сонячні промені однаково освітлюють як південну, так і північну півкулю. Прямовисно промені падають на екваторі. На всій Землі день дорівнює ночі по 12 годин. Цей день осіннього рівнодення. Ще через 3 місяці, 22 грудня, до Сонця повертається південна півкуля. Там настає літо. Цей день є найдовшим, а ніч найкоротшою. У приполярній області настає полярний день. Промені сонця прямовисно падають на паралель 23,5 градусів південної широти. У північній півкулі в цей день зима. І день 22 грудня найкоротший, а ніч найдовша. Паралель 23,5 градусів південної широти називають південним тропіком, а 22 грудня – днем зимового сонцестояння. Ще через 3 місяці, 21 березня, знову обидві півкулі освітлюються однаково. День дорівнює ночі. Промені сонця прямовисно падатимуть на екваторі. Цей день називають весняним рівноденням. Що ж таке теплові пояси Землі? Лінії тропіків і полярних кіл є межами смуг, тобто поясів, освітленості на поверхні Землі. Пояси освітленості визначають смуги з певними температурами повітря. Їх називають тепловими або температурними поясами, оскільки вони різняться між собою за кількістю тепла, що надходять від сонця. Просягнення теплових поясів залежно від розподілу температур повітря добре показують ізотермами, так, або лініями на карті, що з'єднують місця з однаковою температурою. Слово ізотерма походить від грецького слів ізо – однаковий і терма – тепло. І пояс. Він розміщений обобіч екватора між північним і південними тропіками. Він обмежений з обох боків ізотермою – плюс 20 градусів за Цельсієм. Тут земна поверхня одержує найбільше сонячного тепла. Двічі на рік, 22 грудня і 22 червня, опівдні сонячні промені падають майже прямовисно під кутом 90 градусів. Повітря від поверхні дуже нагрівається, тому там жарко протягом року. Помірні пояси – це північний і південний, прилягають до жаркого поясу. Вони простягаються в обох півкулях між полярним колом і тропіками. Сонячні промені там падають на земну поверхню з деяким нахилом. Причому, що далі на північ, то нахил буде більшим, тому сонячне проміння менше нагріває поверхню. Внаслідок цього менше нагрівається і повітря. Ось чому в помірних поясах холодніше, ніж у жаркому. Сонце там ніколи не буває в зеніті. Чітко виражені пори року – це зима, весна, літо, осінь. Що ближче до тропіка, то тривалішим і теплішим буде літо. Помірні пояси з боку полюсів обмежує ізотерма найтеплішого місяця – плюс 10 градусів.
Холодні пояси. Холодні пояси обох півкуль лежать між ізотермами плюс 10 градусів за Цельсієм і нижчими за 0 градусів за Цельсієм найтеплішого місяця. Сонце там узимку по кілька місяців не з'являється над горизонтом, а влітку, хоча і не заходить за горизонт місяцями, проте розташоване дуже низько над горизонтом. Його промені лише ковзають по поверхні землі і нагрівають її дуже слабо. Поверхня не тільки не нагріває, а й охолоджує повітря, тому температура повітря там низька. Зими холодні та суворі, а літо коротке і прохолодне. Пояси вічного холоду, вони є в обох півкулях, опоясує їх ізотерма з температурами всіх місяців, нижчими за 0 градусів Цельсія. Це царство вічних снігів і льоду. Отже, освітлення і нагрівання кожної місцевості залежить від її положення в теплому поясі, тобто від географічної широти. Що ближче до екватора, то ближчий кут падіння сонячних променів, то сильніше нагрівається поверхня і вища температура повітря. І навпаки, з віддаленням від екватора до полюсів кут падіння променів зменшується, відповідно, температура повітря буде знижуватись. Важливо пам'ятати, що лінії тропіків і полярних кіл, як межі теплових поясів, є умовними, оскільки насправді температура повітря залежить від інших чинників. Тож, що буде далі, будемо дивитись на наступних заняттях.